Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Ось і осінь прийшла, але українські автівки так і залишились незатребуваними покупцями. Політика уряду на підтримку вітчизняного автовиробника продемонструвала свою хибність та принесла чималий збиток для бюджета. АвтоВАЗ розширює свої виробничі потужності за кордоном. Наразі викуплено завод у Казахстані, де й без того росіяни мали частку ринку у майже сорок відсотків. Франкфурт вже виблискує вогнями. Автовиробники все більше інтригують новинками. Volvo презентувала концепт купе та Ікс Сі дев'яносто дві тисячі п'ятнадцятого модельного року, а Lexus привів джей екс у відповідність до канонів марки. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». У першому півріччі в Україну імпортували понад сто сімдесят тисяч автотранспортних засобів. Їхня сумарна митна вартість майже два мільярди доларів. Найбільшу кількість автотранспорту на понад один мільярд поставив Євросоюз. Це шістдесят шість відсотків від загального обсягу імпорту за звітний період. У порівнянні із аналогічним періодом минулого року загальний імпорт автотранспортних засобів скоротився на три сотих відсотка. При цьому сумарна митна вартість автомобілів і автобусів знизилась на дванадцять відсотків. У структурі імпорту першого півріччя найбільша частка п'ятдесят чотири відсотки – легкові автомобілі. Із січня по червень на територію України ввезли майже дев'яносто дві тисячі легковиків. Їхня загальна вартість оцінюється у понад півтора мільярди доларів. У натуральному вираженні такий результат на чотирнадцять відсотків менше торічнього. І така цифра непокоїть, адже це майже п'ятнадцять тисяч автівок. Навіть якщо взяти середню вартість іномарки у двадцять тисяч, тоді це триста мільйонів доларів втрачених продажів. Лише П Д В з цієї суми майже півмільярда гривень, вже не кажучи про інші збори. Ось така вам арифметика недоотримання бюджету заради підтримки вітчизняного виробника. АвтоВАЗ всерйоз хоче розширити свою присутність у Казахстані. Торік російський автогігант домовився про виробництво своїх автомобілів в цій країні, а тепер став співвласником місцевого автоскладального підприємства. Президент АвтоВАЗу Ігор Комаров і представник казахстанської сторони Ержан Манда підписали угоду, згідно з якою АвтоВАЗ стає власником двадцяти п'яти відсотків плюс однієї акції компанії «Азія Авто Казахстан». Угода також передбачає входження у капітал акціонерного товариства Державних інститутів розвитку Республіки Казахстан. Документ прописує створення в Казахстані автовиробництва повного циклу з випуску до ста двадцяти тисяч автомобілів на рік. Загальний обсяг інвестицій у будівництво потужностей зі зварювання, фарбування та складання автомобілів – чотириста мільйонів доларів. Успішна реалізація цього проекту дозволить посилити вплив АвтоВАЗу на ринках Росії, Казахстану та інших регіонів. Частка «Лада» на ринку Казахстану за підсумками семи місяців досягла тридцяти восьми відсотків. Жителі республіки із початку року купили майже тридцять тисяч автомобілів «Лада». Це плюс сімдесят дев'ять відсотків до рівня січня-липня дві тисячі дванадцятого року. Компанія Toyota оснастить гібрид Prius наступного покоління індукційним зарядним пристроєм, що дозволить заряджати акумулятори силової установки без використання дротів. Toyota почне підготовку до використання бездротових зарядних пристроїв в Японії, Сполучених Штатах та Європі вже з наступного року. Принцип роботи таких систем полягає в ефекті електромагнітної індукції, для якого потрібно кілька котушок та змінний струм, що створює нестатичне електромагнітне поле. Одна з котушок перебуватиме під автомобілем і буде підключена до мережі, а друга – в самій машині. Струм виникатиме при зміні електромагнітного поля. Бездротові зарядки використовувались на низці концептуальних автомобілів, як то Rolls-Royce Phantom E E, а також застосовуються у смартфонах та електричних зубних щітках. Новий Prius побудують на модульній платформі. Він отримає доопрацьовану аеродинаміку та більш потужну силову установку, що водночас стане економічнішою. Також розглядається поява повнопривідної трансмісії. За обертання задніх коліс відповідатиме електромотор. Система зможе працювати тільки на швидкості до шістдесяти кілометрів на годину. Концептуальний варіант наступного Пріуса покажуть в листопаді на моторшоу у Токіо. Серійний варіант вийде на ринок у дві тисячі п'ятнадцятому році. Компанії бі ем ве та Toyota спільно розроблять новий родстер. Під маркою баварського автовиробника ця модель буде пропонуватися під назвою зет п'ять. Японці планують продавати новинку як безпосередньо під маркою Toyota, так і під брендом Lexus. Про це невідомий представник бі ем ве написав на одному з автофорумів. Дизайном та моторами майбутнього родстера займатиметься бі ем ве. Очікується, що деякі стилістичні рішення для моделі німці запозичать у концепт-кара Vision Connected Drive, котрий вперше був продемонстрований в дві тисячі одинадцятому році. Крім того, баварці виготовлять для новинки карбонові деталі кузова. Toyota візьме на себе зобов'язання зі створення опціональної гібридної силової установки.
У Корейському інституті передових наук та технологій розробили компактний електрокар під назвою Armadillo T. Він на парковці за кілька секунд може згортатися, зменшуючи розміри майже в половину. Процес відбувається за допомогою спеціального додатка для смартфона. Концепт складається завдяки допоміжним нижнім роликам і рухомій задній частині. Вона піднімається і напливає на пасажирський відсік. У складеному стані габаритна довжина Armadillo T зменшиться з двохсот вісімдесяти сантиметрів до метра шістдесяти п'яти, а машина зможе розвертатися на місці на триста шістдесят градусів. У кожному з коліс електрокара комплект літій-іонних батарей, запас ходу сто кілометрів, максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину. Акумулятори заряджаються за десять хвилин. Серійне виробництво подібної машини поки не планується. У липні наступного року рамний п'ятимісний позашляховик Toyota еф джей Cruiser залишить складальну лінію підприємства, розташованого в японському місті Хамура. Випуск кросовера припиняється у зв'язку з падінням споживчого попиту на модель. За підсумками минулого року в Сполучених Штатах продали тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість екземплярів еф джей Cruiser, тоді як у дві тисячі шостому Toyota вдалося реалізувати понад п'ятдесят шість тисяч подібних автомобілів. Позашляховик, побудований на рамному шасі моделі Land Cruiser сто двадцять Prado, компанією позиціонується як ідеологічний наступник легендарного автомобіля Land Cruiser еф джей сорок. Орієнтований на північноамериканський ринок, еф джей Cruiser виготовляється з одним єдиним доволі ненажерливим мотором – чотирилітровим бензиновим агрегатом ві шість потужністю двісті тридцять дев'ять кінських сил. Для машини передбачені шестиступенева механічна коробка передач та п'ятидіапазонний автомат. Позашляховик доступний як у монопривідній модифікації, так і з системою повного приводу. Компанія Opel офіційно представила великий концептуальний хетчбек Monza, що його сам виробник позначає як купе. Новинка має продемонструвати вигляд моделей Opel в майбутньому. Перший живий показ Monza відбудеться на автосалоні у Франкфурті. Габаритна довжина чотиримісного концепту чотири метри шістдесят дев'ять сантиметрів, висота метр тридцять один. Об'єм багажного відсіку п'ятсот літрів. В Opel додали, що всередині прототипу стільки ж вільного простору над головами пасажирів, як і в будь-якій іншій машині схожих розмірів, навіть незважаючи на те, що весь салон розташований на сто п'ятдесят міліметрів нижче подібних серійних моделей. Передня та приладова панель Monza – єдине ціле. Це фактично дисплей, що містить вісімнадцять лед панелей і тягнеться від одних дверей до інших. Водій може, з огляду на власні вподобання, виводити на екрани потрібну йому інформацію. Monza побудована на модульній платформі і рухається завдяки електромотору. Для підзаряджання батарей, що живлять електродвигун, використовується літровий трициліндровий агрегат сімейства ес ай ді ай, що працює на газу. Яка віддача силової установки не уточнюється.
Компанія Lexus розсекретила оновлений позашляховик джей ікс, дизайн якого привели у відповідність до інших моделей марки. У джей ікс змінилися, зокрема, форма фальшрадіаторної решітки, фари головного світла, передній бампер, задні ліхтарі та протитуманні фари. Технічне начиння моделі не змінилось. Позашляховик, як і раніше, оснащений трьохсотп'ятисильним бензиновим мотором чотири і шість літра ві вісім. Він агрегатується шестидіапазонною автоматичною коробкою передач. джей ікс зберіг центральний диференціал підвищеного тертя Торсен, котрий більшу частину часу розподіляє обертальний момент сорок до шістдесяти на користь задньої осі. При цьому за необхідності на задні колеса спрямовується до сімдесяти відсотків моменту. Крім Lexus джей ікс оновили соплатформену із ним Toyota Land Cruiser Prado. Вона отримала змінений екстер'єр, перероблену центральну консоль, а також стала комфортнішою за рахунок змін у підвісці і місцях кріплення кузова до рами. Volvo розповіла подробиці про свою нову автівку, прем'єра якої відбудеться на моторшоу у Франкфурті десятого вересня. Автомобіль отримав назву «Концепт Купе», проте в серійному виконанні він, звісно ж, називатиметься по-іншому. Новинка має низку дизайнерських рішень з минулого. Так, лінії кузова та ліхтарі виконані в стилі автомобіля пі тисяча вісімсот, який випускався ще у шістдесятих роках минулого сторіччя. Проте говорити про терміни запуску автомобіля в серію представники Volvo поки не поспішають. За їхніми словами, автівка є лише демонстрацією того, як виглядатиме продукція марки в майбутньому. Наразі відомо лише, що під капотом концепт-купе перебуває гібридна установка, що складається з бензинового турбованого мотора і електродвигуна. Сукупна потужність її складає близько чотирьохсот кінських сил та шістсот ньютонометрів обертального моменту. Також на презентації прототипу керівництво Volvo продемонструвало перші зображення позашляховика екс сі дев'яносто нового покоління, що з'явиться дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час заходу були представлені слайди, на яких видно передню частину кузова моделі, її задній ліхтар та фрагмент центральної консолі. Передня частина Volvo екс сі дев'яносто нового покоління зроблена в стилі концепт-купе. На подібність вказують Т-подібні світлодіодні ходові вогні у фарах головного світла, а також форма переднього бампера та обриси фальш-радіаторної решітки.